Вітаю вас! Ну, я сподіваюся, ви підписались на підкаст «Справжня історія України тільки для українців». Це третє відео про кріпаків. І не просто відео, а зараз я вам розповім про руських поміщиків, панів і про українських кріпаків. Як над ними знущались прокляття. Фух, навіть страшно сказати. Ну що ж, починаємо? Давайте. Ну, по-перше, дуже цікава ситуація. Ви ж Мазепу знаєте? Да, да. Про Вічний мір читали, що Вічний мір поділив Україну пополам. Правобережна за Річ Посполитої, а лівобережна, ну, за Російську імперію. Дивіться, що відбулося. На правобережній Україні Гетьманщину відмінили і там фактично вернули те, що було при Речі Посполитій. Тобто кріпосне право вернулося. Вернулися польська шляхта, кріпаки. Взагалі, якщо от ви зараз мандруєте Житомирщини, Вінниччини, ви дуже багато зустрічаєте, ну, церковних якихось споруд, костьолів і не обов'язково перебудов, монастирів, палаців буває. І вам розповідає, що такий палац, причому він по красі там не поступався. Час від часу ви чуєте, Броневіцькі, там, е- Потоцькі і так далі. Це все ви чуєте. Так от дивіться, що відбулося. Коли дійсно ліквідували Гетьманщину, коли дійсно, ну, Річ Посполита якби вернулася на правобережну Україну, там почалось знов економічне диво. Да. Те, що було до повстання Богдана Хмельницького. Там вернулось кріпосне право, але правобережна Україна знов вернулася в міжнародну торгівлю і знов почала кормити Європу. Як результат, польська шляхта почала багатіти. І оці палаци, які ви зараз бачите, ну залишки, або це завдяки тому, що українські кріпаки працювали і будували ці палаци. От така правда життя. Да, те ж саме практично повторило, що спочатку обіцяли, що панщина буде не більше трьох днів, а була і п'ять днів, і чотири. Тобто фактично весь тиждень люди працювали на, польсь... на панський фільварок. А що ж ви хотіли? Тому що попит був, тому що продукти харчування добре продавали в Західній Європі. Тому любий пан хотів, щоб більше виростили, більше зробили, і він продав, продав, продав. Вернулися євреї, вернулися якраз ремісники. От що в нас дуже багато е, польського населення в Житомирську якраз в ті часи, оце ж польське населення, ну там і селян переселяли, і дуже багато ремісників прийшло, і євреї прийшли.
Якраз там осились, фактично відбулася така ситуація, що от вісімнадцяте століття до поділу Польщі там був економічний бум. Що було, то було. Але кріпацтво було. Про це згадувати не будемо. Я вам вже розповідав в першому відео, як працювало кріпацтво за часів Річі Посполитої. А тепер Лівобережна Україна, де залишилась Гетьманщина, і кріпацтва не було. А що було? О-о-о. А як хочете, так і вважайте. Дивіться, що відбулося. Відбулося наступне. Там час від часу гетьманів трішки міняли, таке діло. Але, ну, як вам так сказати? Знаєте ж, кріпаків не було, а от наші хлопці, вони ж якби завжди хочуть на ровному місці. Що відбулося? Відбулося наступне. Гетьмани почали таку політику роздавати землі і села державцю. Зараз це слово держава. Це вважалось так. От, сотник. За службу горить. Хочу, щоб мені подарували державцю там село або села. Ну, відповідно, полковник говорить, ну як ж ти ж так добре служив? Тримай! І відписує йому, що оце, оце село. Що це означає? Це означає, що жителі цих сіл вільні, але податки тепер будуть платити цьому сотнику. Та якби б тільки сотник. Там же ж почала ситуація, що писарчуки теж тю-тю-тю, і теж собі відписав. Інший так тю-тю-тю, теж відписав. І почалось. Ну що почалось? Те, що буває завжди починає. Люди ругались, скандалили, намагались судитись. Ну, коти судитись. <laughs> Всі роздають ці суди. І ще якось воно на початку якось так вирішувалось. Ну, все-таки, знаєте, десь побоювались, десь дійсно щось там відбувалось. І це все йшло, поки не став гетьманом Розумовський. Я вам колись розповідав. Ну, ви, напевно, знаєте, що Розумовський став. Розум! <laughs> Став Розумовським, коханцем імператриці Єлизавети. І от вона, відповідно, його брата робить, відроджує Гетьманщину, тому що Анна Іоанновна Гетьманщину ліквідувала, а це відроджує і говорить, от все, повертаю Гетьманщину, повертаю Україні гетьмана. І е, історичний анекдот, ну я думаю, так воно і було десь. Відповідно, держслужбовці підготували документ, ну, в рамках якого цей новий гетьман Розумовський буде управляти.
Але це ж Єлизавета. Ну, тим паче ж, брат любимої людини. І вона його запрошує на аудієнцію, бере папір, як ви розумієте, з гербом, з усім. Внизу ставить підпис і говорить, пиши, що хочеш. От що пишеш, то й буде. Підпис вже стоїть, все, імператриця волю дала. І поговорить, що Розумовський вписав так, що він фактично владою такою розпоряджався, ну як імператор російський, рядом, що Єлизавета, що він. Тобто король Франції такої влади не мав, як мав він. Ну дійсно, щоб ви зрозуміли, фактично, ну він ну, все міг. І от тоді вже почалось таке, що просто жах. Розумовський, ну я не знаю чому, чи можливо так от склалося, чи так. Почав направо-наліво роздавати землі, села, всім друзям, друзям, друзів і так далі. Причому навіть козацькі. Якщо раніше, ну якось там, ну якось той козацьке село і нічого, тримай, нічого, тримай. То вийшло так, що хвилинку козаки ж завжди вважались вільні, незалежні, податки не... А тут приходить і говорить, так, оце, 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 і оце, тепер мої, о, бачите мені, значить так, ви мені платите, ви мені платите, ви мені платите. Безпреділ повніший. Бардак повніший. Да? Оце є гетьманщина. Розумієте, коли немає якогось розуміння, і коли оці всі свої, і коли кожен хоче поцупити, отак воно і виходить. Так що коли говорять, вільні, які ж вони вільні, це вільні від порядку, а не від росту. І тоді дійсно виникла така ситуація, що кріпацтва нема. Але велика кількість українців в Лівобережній Україні стала ну, фактично кріпаком, тому що ну, ти вільний, але ти повинен працювати на цьому. Нічого собі вільне. Хе, вільного знайшли. Ну, закінчилося це все добре. Але дуже дивно. Прийшла до влади, якщо пам'ятаєте, Катерина Друга. І, ну, скарб, там же скарб було не було, лаялись всі. Що зробила Катерина Друга? Ну, от як хочете, так і розумію. Вона, ну, Розумовського там відібрала, Гетьманщину ліквідувала і призначила Румянцева, не той, якого Задунайський, а той, який ще був, не був Задунайський. Що генерала Румянцева, той ще був генерал, що він навів порядок. І хочете ви того чи не хочете, а оцей російський генерал зробив ревізію.
Провів інвентаризацію і його, на нього молились українці. Я не жартую. На нього молились. Тому що він дійсно цей безпреділ, який наробив і Разумовський, до нього Скоропадський, Апостол. Все зніс. Якщо оці всі державці, оці всі бардак порозносив. Тобто, ні, що залишилось там сказати, але оцей безпреділ, який витворяли, він убрав весь. І там дійсно нього молились. Російський генерал. А хлопці до цього, що, там, там просто жах. Тому що, розумієте, вийшло як? Е, віджали поле в людей. Люди скаржаться кому? Судді. Так суддя сам же віджав. <laughs> Писаруки самі віджали. То що ж за діло таке? Все своє, все віджали. А що би ні? А це прийшов, прийшло. І навів. Ну, далі, якщо ви пам'ятаєте, відбулася така подія. Поділ Польщі. Помните? Стала Російська імперія. Ліквідація Гетьманщини. І тоді вся Україна стала кріпацькою. Ну, все дуже просто. Дійсно, то Катерина Друга, ліквідувавши Гетьманщину, ліквідувала ці всі от правила, які були в Гетьманщині, і зробила так, як в Російській імперії. А в Російській імперії було кріпацьке право. Що вона зробила? Ну, ви самі розумієте, що так, як вона Польщу віджала, не зовсім так. Плюс для того, щоб Гетьманщина теж, вона зробила наступне. По-перше, всій польській шляхті закріпила майно, яке вони мали. Ще добавила, то вона щедро роздавала, щедро, щедро. Потім всім оцим сотникам, полковникам, ну, по-перше, вона дала дворянство, щоб уже сотник став поручиком. Ну, полковник, самі розумієте, хто. Заодно, там, де були державці, в них позакріпляла, а деяким подобавляла. І появились малоросійські поміщики. Галагани, Лізегуби, Сологуби, Гоголі. Да, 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 оце все це добро, яке стало поміщиками, яких називали малоросійські, але сказати, що вони чим-то відрізнялися від великоросійських, не було. Да, не заперечую, пороздавала частину і російським, там всім перепало. І е, підрізала землі з розмахом для всіх бажаючих. Тому, да, дійсно, українські кріпаки стали кріпаками. Але звертаю вашу увагу, що правило було абсолютно те ж саме. Є частина поля, яке належить громаді і обробляється громадою, і частина поля, яка належить пану. Відповідно, або ти платиш оброк, ну, можеш віддавати товаром, або грошима, таке теж було, або відробляєш своє працю. Дивіться, яка ситуація. Дійсно, були бідні, були багаті. Я читав реєстрову сказку. Цікаві, теж не одну. Час благо є.
По-різному. Були в селах люди, які, от він кріпак, а в нього стільки худоби, стільки майна, що Боже милости, це ж питання, хто багатше. І були дійсно бідні. І дійсно була така ситуація, що от він кріпак, а в нього батраки працюють, інші кріпаки. Да? Така теж ситуація. Кріпак. Тим паче там ще яка була ситуація ж. У нього господарство, і е, в залежності, кого записували в реєстрову сказку, він якби відробляв. Але він мог наняти інших відробити, відкупитись. Або була така ситуація, старший брат за головного, панщину відробляє середній, а старший на власне. Тобто там не все так однозначно, як у нас трактується. А саме основне, дивіться, яка ситуація. У нас завжди трактується так, що от панщина – це щось жахливе і страшне. Жахливе і страшне. Якщо бідний, а якщо багатий – ні. Історія знає випадки, коли, а ви, напевне, знаєте, що тут вже яка була ситуація. Якщо це кріпак, то за нього податки платить пан. Да, да. Були випадки, коли пан заплатити податки не може. Ні, не жартую. І в нього борги накопичують, накопичують, то його маєток, його в казну відбирають. Ну, тобто спочатку арештовують, потім, говорить, відбирають в казну або виставляють на продаж. Ну, два варіанти. Або, ну, продали його е, маєток, відповідно, за рахунок цього погасили борги перед державою, або забирають в казну. І випадки були такі, що і вже арештували, і вже виставляють маєток на продаж, і тоді кріпаки пускають шапку по кругу і говорять, скільки тобі пан треба? Ну, скільки ти там заборгував? Ой, багато! Аж триста карбованців. триста, да, говориш. Ну, добре, ми тобі дамо триста карбованців. Тільки не треба. Лучше залишайся. Ні, я не жартую. Це дійсно була ситуація, причому доволі часто. Люди не дуже хотіли в казну переходити, тому що в казні була е, свій теж невеликий. І казалось би, як же? Вони дають пану гроші, щоб залишатись кріпаками? Так. <laughs> Така ситуація теж була. В житті, я говорю, ви не уявляєте, наскільки воно було запутано. Бо, знаєте, було вигідно, що от пан платить податки. А ти, ну, да, на панщину треба ходити, да, це, але ж можна і так трішки, і так трішки. І тому дійсно була така ситуація, я говорю, от в реєстровська, коли от він кріпак, в нього така маєтність, мама мія.
А тут вроді би і не кріпак, і така ситуація. Але дивіться, яка цікава ситуація. У нас в підручниках завжди пишуть, що всі українці були кріпаки. Ні, це неправда. Більша частина ті, які жили, ну, в губерніях, які ми зараз називаємо українські, там Київська губернія, Чернігівська, Полтавська, там були не кріпаки, там були казенні крестьяне. Не дивуйтесь. Да, більша частина це були казенні. Тобто вони, ну, з формальної точки зору були, ну, селяни-одноосібники, мали свої, так сказати, поля, лани, працювали, платили податки. Не пан, а вони платили, вони несли податки. Ну, відповідно, вільні були, як от кажеться. Ну, дивіться, якщо ти за паном записаний, то відповідно для того, щоб ти ушов, треба дозвіл пана. Ну, якщо ти сам живеш, ну, будь ласка, йди. Куди? Розумієте, це теж нерозуміння цього. Да, теоретично казенні крестьяне, ну, могли піти, хоча <laughs> куди піти? На завод? Да, що там краще? Куди? Е, в город? А що робити? В тебе тут земля. Розумієте? Ти не її пра-, а в місті що? А. Тому це уявлення, що люди хотіли вбігти від пана, люди хотіли вбігти. Ні! Люди хотіли. Панщини, щоб не було. А от пану вбігати вони не хотіли. З панщиною, да, дороге діло. Панщина, звичайно. Ах. Ну, тут, як ви самі розумієте, був хтось більше вимагав, хтось менше вимагав, хто відробляв. О, що тільки там не було. Але ще, крім того, що були кріпаки, крім того, що були казенні, на теренах України були і козаки. Да, да, да. За часів Російської імперії. Це було такі, е, ну, як би сказати, спільнота. Так, так вони козаки. Ну, відповідно, в них є господарство, займаються чимось корисним таким. Але вони записані в козаки, там було таке правило. Якщо молода людина досягає такого призовного віку, його приписують до якогось полку, він там проходить муштру, ні, не двадцять п'ять років, там менше значно. А після цього відправляють його в безсрочний отпуск. Тобто, іншими словами, він як жив в селі, так і живе. Як працював на землі, так і працює. Дружина, діти, це все. І він там працює. Ну, єдине тільки, якщо от війна, його можуть призвати і вперед. А якщо війни нема, ну от він в отпуск. <laughs> Ось така ситуація. У нього навіть були податкові пільги, він половину податку платив. Ну, тому що вважали, що він же ще службу тягнув. Так що да, козаки, козаки такі були. Ой. Так що да, козаки існували. Ну, відповідно, як ви самі існували і міста, існували там і міщані. Ну, сказати, щоб якась різниця між ними. Ну, А далі, якщо ви знаєте, відмінили кріпосне право. Ну, давайте так. Дійсно, на якомусь етапі кріпосне право, ну, воно було вигідне для економіки. Ну, я вам розповів, ще згадав старі часи. І дійсно, колись, ну, і польська шляхта, і російське дворянство було необхідне. Але з часом все закінчується. Отак і тут відбулося. Да, колись, можливо, дійсно, ця система, коли люди відробляли працю і тим самим формували податки, вона була. Але я говорю, що відбулося такий нюанс, що дуже багато, дуже багато цих російських панів розорились. Тобто вони податки заплатити не могли. Вроді би казалось би, давайте. Ну, дивіться, земля, люди, у вас є кріпаки. Ну. І дійсно, мало хто знає, що перед тим, як відміняти кріпосне право, була така ідея. Ну так трапилось, що десь половина, навіть більше, ніж половина всіх е, оцих е, маєтностей панів, було в заставі уже в державі. Тобто теоретично можна було їх забрати. Забрати, тому що вони ж заборгували, податки ж не платили. Ну, тобто заборгували. Забрати, ну і роздати. І була така ідея, давайте ми їх от вилучимо, все одно ж не платять, і тим самим проведемо таку реформу. Але потім відмовились. Хоча цікава ідея була, цікава. І тому, коли відміняли кріпосне право, то щоб ви зрозуміли, це було не тільки те, що там от селян звільняють, це і поміщиків звільняли. Тому що ну, воно вже не тягнуло. Тому що поміщикам всі податки платять, оце все. От. Ганяти людей, що вони працювали, вони не хочуть працювати. Або працюють не так, як треба. О. Так що там дійсно відбулася ситуація, що воно говорить, зацепило і одних, і інших, і одних, і інших. І тому це одна із причин, чого лають Олександр Другий, що він зробив реформу, але не повну. Да. Получилася якраз ситуація тим, що він не задовольнив не поміщиків, не селян. Так. І тому дійсно виникла ситуація, що, незважаючи на те, що він відмінив, зробив краще, а вийшло гірше. Зробити треба було правильно. Тоді було. Ну, можливо, дійсно спрацювало те, що він, ну, хотів оце робити, це не міняти, це зробити, це не міняти. Тому і відбулося так. Тому що, щоб ви зрозуміли, раніше як? Є поміщик, є кріпаки, поміщик за це все відповідає. І владі було як от там, раз, раз, раз. Тепер все, поміщик ні за що не відповідає, все, руки втер. Тепер самі селяни, тепер те, щоб теж службовці.
Держслужбовці, вони ж самі знаєте, така ж специфічна. Але ж проблема полягає в тому, що він то сказав, поміщика обрав, це обрав, а з землею ж не вирішив питання. Там вже вийшла ситуація така, що да, колись воно працювало так, що оці земля громади, оце поміщика, ці відробляють. Але коли він відмінив кріпосне право, а землю то він не переділив, тому що її треба переділити треба було. І от це земельне питання а, було гірше, ніж кріпосне право. Їй-богу. От таке вийшло відео. Історичне, економічне і ще й познавальне. Підписуйтесь на підкаст «Справжня історія України лише для українців» і всього найкращого. До побачення!